Дорога встелена квітами. Кореччина навколішки зустрічає свого героя Олександра Рижука. Йому назавжди 20 років. Любив життя, завжди усміхався. Хлопець народився і виріс в Ірландії, але мав українську душу, розповідає командир Олександра.
Завжди був веселий, скажімо так. Ініціативний, мотивований і казав, я не буду сидіти, скажімо, в Ірландії, на мою країну напали, я буду захищати її до кінця.
Олександр Рижук добровольцем приєднався до Збройних сил України, аби боронити землю своїх батьків. Найкраще, каже побратим Олександра, у нього виходило керувати FPV-дронами. Тут він був номер один.
Ну, ми з Олександром служили з осінь 23-го по літо 24-го року. Спогад, ну це саме яскравий спогад, коли ми разом в екіпажі знищили, пошкодили 6 гармат. Це було саме таке запам'ятаюче. А загалом ми з ним разом і проживали в одному помешканні.
Із болем та сльозами захисника зустріли у селі Крилів, що у Корецькій громаді. Сюди він любив приїжджати та ходити до школи, аби поспілкуватися із дітьми, розповідає вчителька.
Народився він в Ірландії, але, звичайно, приїжджав сюди в Крилів, приходив завжди до школи, тому що завжди з усіма дружив. Це надзвичайно позитивна дитина, надзвичайно така якась світла, просто світла дитина була. І всі з ним дружили, всі його любили, всі намагалися завжди бути разом з ним. Ну, всі, які найкращі є риси, то, напевно, були у нього.
Олександр Рижук загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Нововодяне. З 14 серпня минулого року він вважався зниклим безвісти. На жаль, нещодавно підтвердилось найгірше. Друзі досі не можуть в це повірити.
Кожна наша зустріч – це там щирі, щирі емоції від того, як він, ну, якщо ви знаєте, що він, приїхавши сюди воювати, вивчив українську мову, у нього був гарний акцент, він досконально розмовляв українською мовою, виконував бойові задачі. Ну, типу, дуже вообще прекрасна людина, дуже жалко, що його немає, навіть на зараз просто не віриться, що його немає.
Олександр народився в Дубліні у сім'ї українців. Там здобував освіту, служив в ірландській армії. Але після початку повномасштабного вторгнення вирішив повернутися в Україну. У серпні 2023 року став добровольцем, пройшов навчання, був фахівцем із безпілотних систем. Його товариш Сергій розповідає, він до останнього підтримував зв'язок, ділився своїми успіхами.
Кожен день спілкувалися.
Що він вам розказував? От, можливо,
Ну, йому подобалась тематика, він на дронах, ну, йому дуже подобалось, він, ну, дуже успішно використовував їх. На Бахмуті, Авдіївці, виходив з полуоточення з Авдіївки, ну, дуже старанний.
Друг Олександра показує нам, що у нього залишилось в пам'ять про Олександра.
Він до мене останній раз, ми ще з ним бачились, він подарував мені футболку.
Була в нього тільки одна, ну, в нього було таких тільки дві футболки, одна в нього, одна в мене.
У Крилові, де стоїть хата батьків героя, усі пам'ятають Олександра усміхненим хлопцем, який до смерті любив Україну.
Такої жаги і такого, не знаю, азарту, ну, я ні в кого не бачив. Просто він з посмішкою це робив. Не було, не жалівся ні на, не знаю, ні на командирів, ні на що. Просто відчайдушна людина, чесно. Я ніколи таких, я вже майже 3 роки в війську, я таких людей не бачив, як він.
Сусіди розповідають, Олександр був щирою дитиною, батьки виховали його патріотом.
Ну, я його ще тако бачила, то пам'ятаю трошки, а вже призабула, бо я живу в сусідньому селі, у Черниці я живу. О, але це мої родичі. То я знаю, він славний, він молодець, він бідненький віддав серце і душу за нас.
В одному з інтерв'ю Олександр Рижук говорив, що не може стояти осторонь, коли Україна в біді. Казав, що хоч і народився в Ірландії, але його серце українське. На час, коли почалась повномасштабна війна, йому не було 18 років. Хлопець рвався до України. Аби його затримати, батьки навіть забрали паспорт, але це не допомогло. Він все ж таки став на захист України.
У мене був паспорт громадянина Ірландії, і перший раз, коли я хотів змотатися, вони в мене його забрали. І тоді я собі подав на нового паспорта, зробив новий паспорт, і з ним я приїхав сюди.
Поховали героя з усіма військовими почестями. Провести його в останню дорогу прийшли сотні людей – рідні, друзі, побратими та просто небайдужі жителі громади. Олександрові було лише 20. Він міг жити і будувати майбутнє в іншій країні. Але став на захист України. Світла пам'ять герою. Олеся Мороз, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.